Добрий день. Ну, всім привіт. Я буду робити трюки на батуті, я буду показувати. Перший елемент — це треба сісти на дупу і стати, наприклад. Треба так сісти на дупу і стати. Отак. Другий елемент це є сальто. Треба просто зробити сальто, наприклад. Отаке сальто можна зробити. Або ще можна бокове зробити. Третій елемент це є просто пригнути на живіт і стати. Ну, це так. П'ятий елемент це є ну, пригнути на коліно і стати. Шостий елемент це є треба сісти, треба перше на дупу сісти, потім на коліна і стати.